Жовтень вже традиційно асоціюється у всіх кіноманів з фільмами жахів, і посеред дощової осені з наближенням Гелловіну найчастіше фільми саме цього жанру відповідають атмосфері за вікном. І сьогодні я підібрав декілька нових картин, серед яких не тільки горори, а й багато інших цікавих фільмів, які зігріють вас в осінній вечір. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і в цьому випуску на вас чекає захоплююча подорож у світ таємниць з нотками містики, атмосферою невідомості і примарами минулого. Унікальний мікс класичного вестерну і трилеру з глибокою історією персонажів і жорстокими законами виживання, а також адаптація одного з найвідоміших творінь Кінга, яка вдало поєднує елементи класичних горорів з сучасними прийомами кінематографа та багато чого іншого. Тому беріть гарячі напої і всім приємного перегляду. Сеанс о шістнадцятій тридцять. Автобіографічна підліткова комедія про дорослішання від режисера Кевіна Сміта, що віддає данину кінотеатральній культурі вісімдесятих років. Історія розгортається влітку вісімдесят шостого року у передмісті Нью-Джерсі, а в центрі сюжету опиняється троє шістнадцятирічних друзів, які одного разу вирішують провести вихідні, проникнувши в кінотеатр та переглядаючи фільми, які їм не дозволяють дивитися офіційно. І подорожуючи різними залами, герої потрапляють в чудернацькі історії, а один з тінейджерів Брайан нарешті наважується запросити дівчину, яка йому подобається, на кіносеанс о шістнадцятій тридцять. Схвильовані підлітки обоє готуються до романтичного вечора, та неочікувано їхні плани йдуть під три чорти через суворого менеджера кінотеатру і внутрішні конфлікти між друзями. Цей веселий фільм подарує ностальгійну подорож у часи, коли кінотеатри були центром підліткових пригод, а Кевін Сміт вдало поєднав комедію і драму, створивши історію, яка змусить вас як сміятися, так і задуматися про власні юнацькі мрії та дружбу. Татко. Зворушлива драма із Шоном Пеном і Дакотою Джонсон, яка через камерну обстановку і звичайний діалог піднімає важливі питання про життя, любов та особисті втрати. У фільмі розповідається про молоду дівчину, яка в жахливому настрої повертається до Нью-Йорка та сідає в таксі, у якому в неї зав'язується глибока бесіда із загадковим водієм Кларком. Вони починають обговорювати свої життя і торкаються серйозних тем, на які спілкуються далеко не всі люди, а кожне наступне слово все більше поглиблює їхнє взаєморозуміння. Через цю довгу бесіду глядачі занурюються у внутрішні світи персонажів та їхні непрості особисті історії, а у вирішальний момент поїздки обоє усвідомлюють, що їхня зустріч була не випадковою. Чергова робота Крісті Гол демонструє майстерність у створенні напрочуд глибоких сцен, які змушують замислитися про стосунки між людьми, вдало передаючи атмосферу великого міста, що стає своєрідним третім героєм фільму, тож ця історія має сподобатись тим, хто любить емоційно насичені драми.
Бітлджус, Бітлджус. Продовження культової фентезі-комедії про загробний світ від режисера Тіма Бертона, що вийде на великі екрани через довгі тридцять шість років після першої картини. До своїх ролей повернуться харизматичні Майкл Кітон і Вайнона Райдер, а також до зіркового касту приєднаються не менш відомі Моніка Белуччі, Вільям Дефо, Джастін Теру і Дженна Ортега. Сюжет фільму розгортається через ті ж тридцять шість років, коли три покоління сумнозвісної родини Діц після смерті глави сімейства повертаються в старовинний будинок у містечку Вінтервівер. Та невдовзі життя головної героїні Лідії перевертається з ніг на голову, коли її непокірна донька Астрід знаходить таємничий макет містечка і відкриває портал у потойбічний світ, вивільняючи божевільного привида з надздібностями, який знову захоче опинитися серед людей. За словами Тіма Бертона, у фільмі не буде жодних цифрових ефектів та новітніх постпродакшн технологій, а фільм постаралися зняти в дусі оригіналу, що разом із прекрасним кастом і при майстерній реалізації зробить його чудовим відкриттям осіннього кіносезону. Хаща. Американський вестерн з елементами трилеру, що розповідає про хлопця на ім'я Джек Паркер, який намагається врятувати свою сестру, яку викрав жорстокий бандит. Джек розуміє, що розраховувати на допомогу влади марно, тому вирішує звернутися за допомогою до одного з найбільш безжальних мисливців за головами Реджинальда Джонса. Той погоджується взятися за справу та мимоволі стає лідером групи різношерстних персон, кожен з яких приєднується до пошуків викраденої дівчини зі своїх причин. Серед них злочинець-утікач, колишній священник і жінка з таємничим минулим, які зовсім не довіряють один одному і тим паче мисливцеві, але змушені об'єднатися, щоб вижити на суворих просторах Дикого Заходу. Фільм пропонує унікальний мікс класичного вестерну і трилеру, де кожен персонаж має свою глибоку історію і власну мотивацію дій та вчинків у світі, де життя давно підпорядковане жорстоким законам виживання. Дивакуватість. Ірландський трилер, який перенесе глядача у світ таємниць і жахів, де реальність і фантазія переплітаються, залишаючи по собі більше запитань, ніж відповідей. У центрі сюжету психіатр Тед Тіміс, дружина якого Дані стала жертвою жорстокого вбивства, і намагання поліції розкрити цей злочин не мали ніякого успіху. Рік по тому Тед поступово приходить до тями і намагається жити далі разом зі своєю новою дівчиною, однак приїзд сліпої сестри-близнючки убитої дружини Дарсі вельми ускладнює ситуацію. Дарсі – медіум, яка має рідкісні психометричні здібності, і, опинившись у віддаленому будинку, вона починає відчувати щось недобре та розуміє, що смерть сестри не випадкова і збирається жорстоко помститися винуватцям. Цей фільм не залишить вас байдужими, якщо ви шанувальник гострих відчуттів і містики. Він створює гнітючу атмосферу, де кожен кадр наповнений моторошними таємницями і тримає в напрузі з першої до останньої хвилини.
Самотні вовки. Американська кримінальна комедія знята за власним оригінальним сценарієм режисера Джона Вотса, відомого за трилогією фільмів про людину-павука з Томом Голландом. Продюсерами стрічки виступили зірки першої величини і давні друзі в реальному житті Джордж Клуні і Бред Піт, які також виконали у фільмі головні ролі. Сама ж історія присвячена двом загадковим особам, які за певну плату виконують специфічні доручення та без зайвих запитань можуть вирішити будь-які проблеми. І якось персонажі потрапляють у вир подій, які змушують їх об'єднатися, аби приховати сліди гучного злочину, проте неочікувано для них звичайна справа перетворюється на далеко непросте завдання. Фільм обіцяє бути насиченим екшеном та гумором, а відмінний акторський дует, оригінальний сценарій і досвідчений постановник – це все, що потрібно, щоб екранізувати цікаву та захоплюючу кримінальну історію, яка має всі шанси стати одним з головних хітів осені. Резбол баскетбол резервацій. Надихаюча історія про спорт і дружбу, яка показує непростий шлях до успіху шкільної баскетбольної команди з індіанської резервації. Сюжет розгортається довкола молодіжної команди з Нью-Мексико у вирішальний для неї сезон, яка стикається з численними викликами та емоційними потрясіннями. Після смерті їхнього зіркового гравця Натаані, який не витримав особистої втрати, команда переживає непрості часи та мусить згуртуватися як ніколи, щоб потрапити на чемпіонат штату. Замість того, щоб впасти в відчай, вони об'єднуються під керівництвом свого тренера Гезер, яка надихає своїх гравців, навчає використанню ігрових сигналів мовою навахо та прищеплює дисципліну, аби вони довели всім, що здатні на великі звершення. Це достойна спортивна драма про непохитний дух, який допомагає здобувати перемоги після падінь. Вона чудово передає традиції індіанського народу, показує захопливі моменти гри та глибоку історію про єдність, підтримку і віру в себе. Покинь, якщо кохаєш. Американська мелодрама заснована на одноіменному романі письменниці Колін Гувер, що розповідає пронизливу історію молодої жінки Лілі Блум, яка намагається почати нове життя. Подолавши травматичне дитинство, вона переїжджає до Бостона, бажаючи відкрити власний бізнес, проте її життя різко змінюється, коли жінка зустрічає нейрохірурга Райла. І ця випадкова зустріч породжує між ними романтичний зв'язок, однак у міру того, як їхні стосунки розвиваються, Лілі помічає тривожну схожість між Райлом і бурхливими стосунками її батьків. А коли перше кохання героїні повертається в її життя, стосунки з Райлом опиняються під загрозою, і Лілі розуміє, що потрібно розраховувати тільки на власні сили, щоб зробити тяжкий вибір щодо свого майбутнього. Фільм досліджує складність взаємовідносин і важливість правильних вчинків. Актори тут чудово передають емоції та глибину своїх персонажів, що вилилося в незабутню картину про любов і надію, яка торкнеться вашого серця.
Хто ти всередині? Американський комедійний горор, що розповідає про зустріч старих друзів, яка обертається психологічним кошмаром, коли на вечірку прибуває загадковий гість. Головний герой Рубен, який отримав у спадок величезний маєток, в останню ніч перед своїм одруженням запрошує друзів з коледжу на велику прощальну вечірку. Та на цю гулянку прибуває ще один гість із таємничою валізою на ім'я Форбс, який свого часу мав серйозні проблеми з гнівом та схильність до необдуманих вчинків. Він розпочинає гру, яка відкриває давно поховані таємниці, бажання та образи між присутніми, а з плином ночі атмосфера змінюється від святкової до похмурої, змушуючи персонажів зіткнутися зі своїм минулим і правдою, якої вони всі уникали. У міру зростання напруги та всіляких комедійних казусів фільм заглиблюється в різні життєві теми, пропонуючи свіжий погляд на стосунки і одержимість соціальними мережами завдяки вдалому поєднанню жахів і гострого гумору. Не говори зі злом. Американський ремейк одноіменного датського психологічного трилера дві тисячі двадцять другого року. Головні ролі виконали Джеймс Макевой і Маккензі Девіс, а режисером фільму виступив Джеймс Воткінс, який зняв відомі горори «Райське озеро» та «Жінка в чорному». У центрі історії опиниться звичайне американське подружжя, яке вирішує провести відпустку в розкішному заміському маєтку ідилічної британської родини, з якою вони познайомились недавно. Проте герої навіть не підозрюють, що зовсім скоро відпочинок мрії перетвориться для них на справжній кошмар, який буде сповнений дивних подій, психологічних випробувань та відчайдушної боротьби за життя. Фільм знімали у Великобританії в мальовничому графстві Глостершир, що ще більше додає картині жанрової атмосферності і загадковості, а судячи з моторошних епізодів трейлеру і прекрасної акторської гри Джеймса Макевоя, на нас чекає напружене, емоційне і вражаюче видовище. Салемове лігво. Фільм жахів знятий за мотивами одноіменного роману Стівена Кінга про вампірів, які захоплюють провінційне американське містечко. В центрі історії молодий письменник Бен Мірс, який через багато років повертається до рідного міста Сайлемс Лот, щоб знайти натхнення для написання нової книги. Колись це місце здавалося йому затишним і безпечним, проте зараз воно занурене в гнітючу тишу, причиною якій є поява загадкового містера Барлоу, що оселився у покинутому маєтку. Незабаром в місті відбувається низка загадкових смертей, і Мірс розуміє, що околицю захоплюють кровопивці, тому він об'єднується з декількома безстрашними місцевими, щоб протистояти вампірам та врятувати все місто. Це досить непогана адаптація одного з найвідоміших творінь Кінга, яка поєднує елементи класичних горорів із сучасними прийомами кінематографа. Фільм не перевантажений глибокими сенсами і простий для сприйняття, тому буде чудовим вибором для геловінського вечора.
На сьогодні в мене все. Якщо ви знайшли для себе щось цікаве, тицяйте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб завжди знати, що подивитись, а також залишайте коментарі, доповнюйте мене та діліться своїми улюбленими фільмами осені. Як завжди, в описі залишу посилання на Telegram, переходьте та доєднуйтесь. Всім безмежно вдячний за підтримку, бережіть себе і почуємось в наступному відео.